Всім привіт! Сьогодні ми будемо знімати відео про те, наскільки добре ми знаємо один одного. Тут зі мною мій чоловік Ален. Я бачила це відео в Ютубі, один американський пар відповідав на запитання. Це запитання, яке американська влада покладає людям і парам, які шукають і вимагають візу на основі шлюбу. І за допомогою цих запитань вони перевіряють, чи це справжній шлюб, чи ці люди дійсно разом, чи ні. Тому зараз ми побачимо, чи ми би пройшли тест американської влади і дістали громадянство. Так?
Da.
<laughs> І перше запитання, де ви познайомились? Де ми се впознали? Готово? Робота.
Робота, Varaždin, швидка.
<laughs> Друге запитання. Де було наше перше побачення? Де ми мали первий спой? Готово?
Da. Ptuj, Slovenija.
Туй. Да. Третє запитання. Де твій партнер ішов у школу? Тобто в яку школу йшов твій партнер? Ален ішов у загальну гімназію Крапіні.
Так, Софія, Загреб, класична.
Так? Так, я йшла в класичну гімназію у Загребі. Добрі смо.
Krapina, Krapin City.
П'є чи не п'є твій партнер каву зранку? Якщо так, то яку?
Mhm.
Давай.
Ok.
Яку каву я п'ю?
Sofija, crnu kavu s mlijekom od uh, almond milk, uh, mlijekom od
Мигдаля?
migdalja, ok, i bez šećera.
Ну, я написала з теплим молоком без цукру.
Dobro.
З теплим молоком без цукру. Але Нескафе з заміною за цукор і холодним молоком.
Da. Tak. Tak.
Добре смо, добре смо. Улюблена їда твого партнера. Добре.
Ok.
Давай.
Sofija sarma, ja riža.
Добре. Я написала так, я сарма, китайська піца, пашта, <laughs> зупа.
<laughs> To tak puno.
Ален, ну, рис з куркою і карієм, китайський рис.
Kurkuju.
Сьоме. Що твій партнер подарував тобі на твоє минуле день народження? У нас день народження були всього-навсього кілька днів назад. У нас різниця десять днів, тому я думаю, це не буде проблеми. Я тобі подарувала парфуми і дрібниці для душу.
Так, kozmetika i parfem. A ja tebi poklonio kozmetički paket The Body Shop.
Ну, адвент-календар The Body Shop, так.
Da. Tak.
Найважливіше свято у вашій сім'ї і де ви його заздалегідь святкуєте?
Ok, za mene je to dvadeset šestog prvog. Nije bitno gdje, već kako.
Річниця шлюбу. <laughs> Годишниця брака.
Dobro.
І ще поки що не знаємо де, тому що у нас річниці ще не було. Буде за <laughs> кілька місяців. Будемо рахувати бал чи ні? нуль п'ять. <laughs> Де ви святкували минулий Новий рік?
Kod Sofijine sestre, kod moje sestre.
Вечірка моєї сестри.
Tak.
Так. <laughs> Через який час після знайомства ви почали зустрічатися? Один з половиною місяць?
Tak, unutar mjesec dana.
Не.
Uh.
Я, я sam rekla місяць і пол.
Pa to, dobro, mislim.
А ти місяць.
A, dvadeset tri. Dobro, okej, upravo si. To nam je minus.
Яким було ваше весілля?
Ok. Svečano i veselo u krugu najbližih ljudi.
Таким, яким ми хотіли.
Pa točno je.
<laughs> Ні, просто ми, ми самі платили за все. Нам ніхто не допомагав, і ми самі вирішували все, як ми хотіли, що ми хотіли, і нікого не слухалися. І загалом ніхто нам і не давав поради. Правда? Наступне питання. Вид зубної пасти, який ви купляєте. Не смію гледа. Я не бачила нічого, що він пише.
Ok. <laughs> Ovisno o akciji mijenjamo marku i tip.
Будь-яку. Bilo koju.
Pa.
Значить, ти але написав залежно від е, акцій і знижок. Міняємо марку і тип. Я написала будь-яку, але е, ми не страдаємо з пастами для зуб. А, це цікаве запитання. Який смак мала ваша весільна торта? У нас було два смаки.
Tak.
Я готова.
Dark šoka je sir.
Так, лінд, чорний шоколад і чізкейк. Всі дуже хвалили торти на весіллі і храну загалом. І багато пар, які тільки будуть одружуватися, думаю, вирішили, що будуть це робити у нашому ресторані, тому що їм настільки сподобалось. Хто перший встає зранку? Це легко.
Ajde.
Але <laughs> я обожнюю поспати. Ой.
A ko zadnji?
А і, а і він, йому потрібно довше до роботи добиратися. І він працює раніше від мене, так він починає в сьомій ранку.
A ko zadnji dolazi u krevet?
В які дні відвозять сміття у нас? <laughs> Я довго роздумувати не повинна. Я не знаю.
Radni dan.
Але imamo dovoljno. У нас ніколи не збирається сміття. У нас, незважаючи на те, що величезний будинок, завжди є місце у бачках. Добре, наступне запитання. Чи хтось на вашому весіллі напився і, і, і embarrass сам себе і всіх других?
That was definitely my uncle.
Вуйко Алена напився і почав приставати до моїх колег-лікарів, дівчат, жінок з моєї лікарні. Що ви робили на вашому медовому місяці?
Stvarno?
А що ти так довго пишеш? <laughs> У нас його...
Surviving?
<laughs> Що? У нас його не було.
<laughs>
Вони smo imali medeni mjesec.
Ali ono, dva dana odmora, može se računati kao medeni.
Що? Два дні.
I don't know.
<laughs> У спа. Ми поїхали два дні у спа після весілля, але я не рахую то медове місяць.
Pa, je, službeno tak ispada.
Е, наступне запитання. Хто платить рахунки? Я.
Sofija.
Ми так поділилися, я плачу рахунки, так. Хто варить їсти?
Ok.
Разом.
Da, kad smo oboje doma, onda zajedno.
Заєдно. Ми пускаємо музику, відкриваємо пляшку вина і тоді варимо їсти. Далі, у, трошки провокативне запитання. Яка є величина нашого ліжка? У нас завелике ліжко.
sto osamdeset dvjesto.
сто вісімдесят двісті. Ми будемо міняти його і будемо брати менше сто шістдесят.
Da se budemo bliže.
Чи мали ми будь-коли сварку, яка результувала тим, що ми спали в різних кімнатах? І якщо так, то коли?
Nije.
Так, ми не мали. Ми продовжуємо з провокативними запитаннями. Наступне запитання, яке цікавить американську владу, це який номер станика носить ваша жінка? А Ален це знає, те, що він мені купляв. <laughs> сімдесят, сімдесят п'ять Д.
osamdeset pet D.
Ні.
Kupovao sam osamdeset pet D. osamdeset pet D sam kupovao. Ozbiljno.
Не.
Da.
Ну, сімдесят п'ять.
Hm.
Ми перевірили. <laughs>
Sad sam razočaran.
А добре, ти вгадав цифру. <laughs> Скільки комп'ютерів, лаптопів ви маєте у квартирі? Якщо працюють чи загалом? Три?
Da, jedan P C, dva laptopa.
Так. І третій лаптоп на ремонті. Я проляла на нього воду.
Dvije.
Випадково.
<laughs>
Ідеальна подорож. Куди би хотів наступне подорожувати ваш партнер?
Aha. Hm.
So.
Ален.
Alen, Island, Laponija, nešto sjeverno.
Ісланд. Угу. Ставила сам Ісланд. <laughs> Софія?
Sofija, egzotika, Tajland, Bali, Maldivi, Mauritius, Land.
Таїланд. <laughs> Ми говоримо про той бідний, нещасний Таїланд вже не знаю, цілий рік і ніяк не добратися до того Таїланду.
A uopće ne spominjamo Island. Ali, manje.
Там холодно.
Холодно?
Треба вдягатися.
Або холодно. <laughs>
Добре. Ага, де ви тримаєте резервний туалетний папір?
A.
<laughs> Ну, це точно такі питання, на які ти навіть не можеш очікувати, що тобі покладуть. За деякі речі можеш приготуватись, напевно, коли йдеш на розмову за візу, там, коли ми познайомилися, і так, але де ви тримаєте туалетний папір, я думаю, про це ніхто не договорювався. Під умивальником.
Kad ga je puno, onda na veš mašini, a kad je šest i manje rola, onda ispod umivalnika. <laughs>
<laughs> Останнє запитання. Чекай, ми один з половиною не вгадали.
Tak.
Останнє запитання. В який ресторан ви дуже часто як пара йдете? Китайський?
Ti ne smijem, stari kotač.
Панда. Я надіюсь, вам сподобалось це відео. Я думаю, ми були зовсім непогані, правда? Майже все точно відповіли. Якщо вам цікавий такий тип відео, ставте пальці вверх, підписуйтесь на канал і ми побачимося вже скоро. Та добре smo.